Проснулася, тільки встала. Котра година? десять тридцять сім. Ну, не тільки встала, пішла, вмилася, привела себе в божеский вид. Буду пити каву і робити сендвіч. Ой, а ви як? Зазвичай я грію молоко, бо воно холодне, з холодильника принесла. У мене така кружка здорова, бо я люблю багато молока, хоча мені не дуже молоко, можна і каву, але я п'ю з молоком. <laughs> Масяна, що ви чекаєте, Аліса? Ставимо на хвилинку. Хліб забулася. Такий беру хліб для сендвічів смачний. Такий сир. Виключу поки. Немає води. Машину включити, а води немає. Туди водою. Очистити піддон. П'ять, п'ять разів зробила каву і вже треба очистити піддон. Задовбало, вибачте. Але що робити? Ви знаєте, так завжди приємно, коли встаєш вранці і в тебе так чисто в хаті, гарно. Видаліть накип. Видаліть накип, то видаліть накип, то видаліть піддон, то дістаньте піддон, то ще щось зробіть. Треба ще ж каву насипати. Мелена кава, бо ж зламалося. Зламався цей. Те, що меле каву. То я... Ой, така ароматна кава, смачна. Півтори ложки мені хватить. Айда, вперед. Дался слез. Ти будеш сендвіч?
Буде.